Свині не їдять. Чому?
Декілька може бути, та взагалі, в принципі, багато може бути причин, я їх попробую об'єднати в три основні, три основні причини. Перша, і я думаю, найголовніша причина – це погані умови утримання. Що мається на увазі? Або якась висока температура, дуже жара велика, свиням в даному випадку не до їжі. Та ж сама ситуація похожа, коли дуже холодно. Тобто, грубо кажучи, вони туляться один до другого, ці поросята збиваються в кучки, і так же само їм не до їжі. Е, будь-яка стресова ситуація, там, наприклад, велике яскраве дуже освітлення, воно роздражає свиней, вони ходять, чіпляються один до другого, вмісто того, щоб банально їсти. Тобто будь-які некомфортні умови, вони приводять до того, що у свині стрес, і вона вмісто їжі займається розрулюванням свого власного стресу. Друга така група причин – це воно захворіло. А тут же вам треба бути в якості е, слідчого і дослідити, е, чому, чим воно захворіло, що там, температура, можливо, щось треба підлікувати, можливо, банальні глисти, це перше, що в думку приходить. Тобто, коли в неї заводяться глисти, грубо кажучи, вона знову ж таки некомфортно, з животом проблеми і так далі, і вона не їсть так, як має їсти. Ну і третя група причин – це неякісний комбікорм. Е, причому не по поводу якості там, калорійності і так далі, а неякісний, невкусний. Вкусові або запахові якості комбікорма, вони погані. Тобто у свиней так же само дуже часто люблять, що свині з'їдять все. Ні, ніхера, вони будуть їсти все тільки тоді, коли немає нічого іншого їсти. А от якщо у них е, невкусний комбікорм, то понятно, що вони його будуть споживати набагато і набагато менше. Тобто запах має для них дуже велике значення, прям дуже велике значення для свиней. У них дуже часто запах навіть більший, ніж у собак. І так же само вкусові рецептори у них досить розвинені. Якщо він не смачний і не е, з якимось запахом, там пліснявіло, або що вони, звичайно, що будуть їсти набагато менше, ніж треба.